Будемо готувати смачний білковий салат. Для початку замаринуємо цибульку. Я беру червону, але можна звичайну. Добавляємо трішки оцту і заливаємо гаряченькою водою. Далі готуємо соус. Натуральний чи грецький йогурт, гірчиця в зернах, соус теріякі і один зубчик чесничку. Беремо три варених яйця, нарізаємо. Я буду різати соломкою, а ви по бажанню. Я нарізала одне яйце, тому що інші яйця, що варила, не доварила, тому з'їм їх просто окремо. Далі огірочок, далі болгарський перчик, добавляю кукурузку, баночку консервованого тунця у власному соці, посолити трішки, сухий чесничок і добавлю вже свою улюблену приправу. Факт про мене. Мені, якщо подобається приправа, я її буду додавати все. А, забула, ще сир. У мене буде копчений, але можна будь-який. Наша цибулька маринована, віджимаємо і додаємо. І заправляємо нашим соусом. І ось такий салат у нас вийшов. Це дуже смачно і дуже ситно.